Доброго ранку моїм підписникам «Кіно наближається» та іншим гостям каналу. Як ви бачите, я сьогодні вирішив в такому оновленому форматі. Взагалі для мене це не новий формат, тому що в мене є основний канал про футбол Come on Play, і там я вже давно постійно розповідаю в такому відеоформаті. І так я захотів зробити, тому що це остання фінальна серія другого сезону Дому Дракона, яку хочеться поговорити не тільки про те, що було у каноні, а просто підсумувати весь сезон. Друзі, я думаю, що більше з вас полюбляє зробити смачну каву, купити тістечко та паралельно подивитися цікаве кіно, але обрати смачну каву не завжди легко. Однак я хочу порадити вам місце, де ідеально допоможуть обрати по смаку каву. Це двадцять п'ять Coffee Roasters. Ну а за промокодом кіно двадцять п'ять ви отримаєте знижку двадцять відсотків, окрім дріпів, комбо і дегустаційних наборів. Посилання на їхній сайт я залишу у закріпленому коментарі. Почну з того, що окрім того, що хотілося зробити щось незвичне до фінальної серії, я хотів поговорити ось так на відео, тому що не хотілося викладувати свої думки одразу там на папір і після цього читати за кадровим голосом, тому що є такі моменти, які хочеться одразу розповісти, щоб показати вам свої емоції до серіалу, тому що вони дуже різноманітні, як гарні, так і дуже погані. Серія починається з того, як Тайланд Ланністер приїхав домовлятись з Триархією щодо укладення союзу. Однак за каноном було трохи інакше, бо цим займався Отто Гайтавер. Він надіслав магістрам послання, обіцяючи Триархії виняткові торгові права в Королівській гавані, якщо за її допомогою перешийок або, як у Мартіна, Гулет, буде очищена від кораблів лорда Корліса і морські шляхи відкриються знову. Щоб додати ваги своїм словам, він також пообіцяв віддати усі сходи, хоча насправді залізний трон на острови ніколи не претендував. Як на мене, в цьому немає ніяких проблем, що замінили Отто Гайтавера на Тіланда Ланністера. Це постійно робили і в «Гри престолів», і вже в цьому сезоні. Також варто відмітити, що змінили стать правителя Триархії, тому що в книзі це був чоловік, но тут ми бачимо жінку, таку бойову, яка не просто вміє битися, а також має гарем, і після цього навіть пропонує Тіланду Ланністеру переспати з ними, щоб вони мали дітей. До таких змін в мене взагалі немає питань, як і зміна кольору кожі. Головне, щоб це не псувало сюжет і не псувало кінечний підсумок. Далі нам показують сцену з Еймондом, як він на Вхагар спалив гострий мис. Насправді я дуже розчарувався в цьому моменті, не в тому, що це взагалі видумали, тому що такого не було, що він спалював гострий мис, а тому, що нам знову показують підсумок якоїсь події, а не показують, як він це робив. І мене це дуже засмучує, тому що протягом усього сезону ми бачили лише класну четверту серію, коли бачили епічну битву.
Хоча, звичайно, ця сцена має сенс, тому що вона показує, як Еймонд розлючений і просто не знає, що робити, окрім того, що вбивати людей та спалювати міста. Тому що після того, як він полетів за сріблокрилою, побачив, що тепер цей дракон належить чорним, він дуже розлютився, тому що розуміє, що тепер ваги не на його користь. Но пізніше ми бачимо ще одну лють Еймонда, коли він намагається змусити полетіти Гелейну з ним до бою, щоб вона осідлала полум'яну мрію. Звичайно, вона цього не хоче, як це було і за каноном, цього не хоче і її мати Алісента, но пізніше Гелейна видає просто базу і розповідає нам серйозний спойлер і каже про кінець Еймонда у Божому оці. Но в минулих серіях Аліс Ріверс щось схоже казала Деймону, но тому, напевно, в третьому сезоні нас очікує битва насмерть між Деймоном та Еймондом. Одним з найкращих та найцікавіших моментів це втеча Ейгона за допомогою Ларіса Стронга. До речі, в перекладі неправильно сказали стосовно дракона Ейгона «Сонячне полум'я». Він там каже, що він не знає, чи живий він. Підтвердженням моїх слів в минулих відео є те, що Рейна Таргарієн нарешті знайшла вівцекрада і зрозуміла, що вона його осідлає, хоча за каноном це була кропива. Ну, звичайно, що її, скоріше за все, просто порізали з сюжету, і тепер це Рейна Таргарієн. І насправді це, напевно, одна з найцікавіших арок усього сюжету, і нам показують, як їй дуже хочеться, як в неї були постійні комплекси, що в неї немає дракона, і у підсумку вона робить усе, щоб його знайти і осідлати. Вона там бігла, напевно, декілька днів, ми бачили, як вона хотіла пити води, як вона втомилася, але у підсумку знайшла його.
Друзі, також хочу нагадати, що в мене телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів. Тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі.
Ще одним класним моментом в цьому епізоді було те, що нам показують розвиток бастардів. Ми бачимо Ульфа Білого, який є класичним алкашом, який постійно любить пити, він не знає манер, тому що він постійно розважався зі своїми друзями-алкашами, а тому, звичайно, так себе і веде і постійно любить жартувати. Ну і також ми бачимо Г'ю Молота, який працював ковалем при Ейгоні, і Адама Веларіона, який працював у дворі Веларіонів. А тому логічно, що вони такі більш спокійніші, бо звикли до того, що вони на когось працюють. Також нам показують натяк на те, що Альфред Брум стане зрадником Рейніри, бо спочатку він вмовляє Деймона взяти все в свої руки, а потім втікає, коли король-консорт проголошує промову про королеву.
Ну і тепер переходжу до головної проблеми усього серіалу та серії, це арка Деймона, тому що в минулому сезоні нам показали його такого дуже класного, який отримав дуже велику фан-базу. Всім подобався Деймон, який він крутий, як він зробив класними золотих плащів, як він таким був дерзким постійно, був проти короля, але у той самий час його і любив. Но в цьому сезоні сценаристи зробили з Деймона якогось незрозумілого та слабого, тому що спочатку він хотів стати королем, після цього почав вагатися, бо почав бачити різноманітні сни, які постійно його перевели до того, що і є в книзі, тому що він поважав та любив Рейніру. У підсумку вся ця історія про Деймона взагалі не потрібна, тому що сценаристи це видумали і у підсумку повернули його до такого стану, яким він і був наприкінці минулого сезону. Ну а це затягнуло десь, ну я думаю, на півтори серії. Звичайно, у цій серії нам показали цікаву сцену, як він побачив майбутнє, де він побачив, що загине багато драконів, він побачив Брендана Ріверса. Також він побачив короля ночі і розуміє, що зима близько. Він побачив Дейнеріс, хоча, напевно, думає, що це Рейніра. Ну і, звичайно, він її побачив на троні. І взагалі ось ці видіння були зроблені не для того, щоб зробити цей сезон цікавіше, а просто нагадати, що це один великий всесвіт. Тобто Гра престолів, Дім дракона, в наступному році буде серіал Лицар Семи Королівств, де ми, до речі, побачимо Брендана Ріверса. До речі, те, що показали Дейнеріс і її трьох драконів у видінні Деймона, каже про те, що саме вона є Азор Ахаєм. Но завершується все це безглуздою бесідою Алісенти та Рейніри. Мені ще раніше це не подобалось, коли Рейніра приїхала до Королівської гавані, тому що це не також і просто туди потрапити, не те, щоб якось проникнути у сам замок, а те, що між Королівською гаванню та Драконячим камінням серйозна відстань і її не також і просто та швидко подолати. До речі, деякі фанати Діму Дракона і взагалі Вестеросу оцінили, що відстань між Королівською гаванню та Драконячим камінням приблизно шістсот кілометрів. Тобто, уявляєте, скільки потрібно плити на якійсь непомітній лодочці, щоб пропливти цю відстань, при тому, що це робив лише якийсь один лицар, щоб довести Алісенту. Що стосується самої бесіди, то тут нам також показують серйозну зміну, яка мені дуже не подобається, що роблять головними персонажами Алісенту та Рейніру, що саме від них залежить доля усього Вестеросу. Хоча насправді там була битва між Рейнірою та Ейгоном. Но знову ж таки нам показують тут, як Алісента начебто взагалі здає місто, заходьте до нас, двері відчинені, хоча насправді Деймон розробив прекрасний план, в нього є зв'язки з золотими плащами, які саме і відкрили йому ворота та його війську. Тобто, знову ж таки, повертаючись до Деймона, нам принижують його досягнення. Взагалі, що стосується самої серії, то вона була непогана, цікава, тому що було багато діалогів цікавих, нам показали тріархію, нам показали, хто на що спроможен, нам розповіли, що Галейна бачить насправді якісь, напевно, сни, якщо вона знає, що саме Еймон спалив Ейгона. Тобто все цікаво, але насправді це взагалі не підходить для завершення другого сезону. Я взагалі пам'ятаю, як шоуранери обіцяли, що в цьому сезоні буде дві круті битви. І ми всі розуміли, що це буде перша битва, це битва біля Гречиного притулку, де загибла Меліс. Ну а друга, думали, це або битва біля перешийку, або, як кажуть, Голеті, або це просто був би захват Королівської гавані. Але у підсумку ми побачили звичайну діалогову серію. Ну а що стосується усього сезону, то в мене висновок один. ейч бі о просто хоче заробити якомога більше грошей, а тому розтягує серіал. Ми побачили кучу непотрібних сцен, ми побачили цю арку Деймона, яку взагалі можна було б не показувати. Тобто вони самі її створили, цю проблему з Деймоном, ну і самі її закрили. Ну і повертаючись до шоуранерів, я пам'ятаю, як ще до виходу серіалу вони казали, що в другому сезоні буде не десять серій, а вісім. І це знову каже про те, що вони, напевно, вже розтягували, розтягували і зрозуміли, ну не вийде нам розтягувати на десять серій, давайте хоча б вісім. Взагалі, цю історію танцю драконів можна було б з легкістю показати за два сезони. Ну, якщо б трошки розтягнути, показати розвиток персонажів, то можна за три, і це також було б гарно. Але, як бачимо, вони будуть робити точно чотири, і я дуже боюсь, щоб не було взагалі п'ять. Друзі, ви також пишіть в коментарях, як вам цей сезон, як вам ця серія. Пишіть в коментарях, яку б ви оцінку поставили від одного до десяти, ну а я поставлю десь шість з десяти. Ну і наостанок дякую, що дивитесь моє відео. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та до зустрічі у новому відео.